На фронті у війні з окупантом ер еф загинув Василь Ратушний, старший брат полеглого героя у дві тисячі двадцять другому році Романа Ратушного. Про це повідомила мама воїнів Світлана Поваляєва у Фейсбук. За її словами, на бойовому виїзді від прямого прильоту еф пі ві загинув пілот БПЛА «Птахів Мадяра» Василь Ратушний. Це сталося вночі двадцять сьомого лютого. Обидва воїни – учасники Революції Гідності. Брат нині загиблого Василя, Роман Ратушний, відомий громадський активіст, протидіяли разом забудові Протасового Яру у Києві. Роман загинув у бою під Ізюмом на Харківщині. Героям честь і слава!